Так, класнючий такий міцний магнітофон від Chad Valley. Можуть дітки просто носити, гратися. Тут повинні бути диски, на жаль, їх немає в комплекті. Але є демо-режим і він буде грати. Світитися, грати мелодія буде. Темп можна швидше робити, гучніше, тихіше робити. Тут є різні звуки. Так. Змінювати звучання. Можна зупиняти. І ось тут вставляються диски, але їх немає в комплекті. Сама по собі іграшка класна. Буде за доступною ціною, він ціленький, гарний магнітофон від Chad Valley.